Пацаны, всем привет. Тетеньки, дяденьки, тоже вам привет. З вами на каналі RosVlog24. І сьогодні в нас буде такий собі міні-влог. Сьогодні покажу вам, які в мене вже є помідори. Ну, які вони, чи зелені, чи красні. Зараз ми з вами якраз це й побачимо. А перед началом відео поставте лайк і підпишіться. Ну що, погнали? Ми вже, в принципі, сюди і прийшли на помідорки. Во, зараз буду показувати, ось є такі зелененькі вже красавчики. Їх тут ось у кущаків скільки. Во, зараз покажу вам, должні бути красні. Бо ми вже на салаті рвали. Ось отакі ось, друзі. Буренькі є. Є буренькі. І ось вже є в нас отакі красні. Отакі ось попадаються. Красавчики. Во, отакі помідорки. Тут ось теж там заховалися там. Є й зелених багато теж. Сьогодні буду поливати знову. То були дощі. Такий дощ пройшов нормальний, такий класний. Ось така помідорка. О, така. Ну така, друзі, помідорка. Помідорок багато. І бур'яни попадаються, ну не так сильно, тому що я їх, ну, тут обробляв, виходить, і бур'янів менше. Ось вертушечка така є. Вона крутиться, поливає. Во. Так що і помідорки ростуть, чи там, як їх, чи там, блін, як, огірки теж. Буряки там, що захочете, як будеш поливати. О, ось о, помідорку щось клювало. Навірно, фазанчики. Навірно, фазани, пацани. Потому що клювало прям видно. То є вигризи такі, а це клювало. О, така помідорочка. Клас. Отака вона всередині. Во. Ну, такі, друзі, помідорки.
Чим більше ми поливаємо, обробляємо, тим кращий результат. Так що, кому понравилось відео, як я показав помідорки вам, думаю, видно. Ну, багато ще зелених. Ну, є й бурі попадаються. Ось вони такі красненькі. Красавчики. Так що, кому понравилось відео, ставимо лайкосики за такий міні-влог. Во. І підписуємось на канал. І ждемо нових відео. Пишіть в коментарях, що б вам хотілося б, щоб я вам показав, засняв. Во, я засніму. Так що всім удачі, всім пока.